Отже, історія України, восьмий клас, нова українська школа, ВАВ урок на тему «Соціальна організація, побут і військова майстерність українського козацтва, реєстрове козацтво». Урок розпочинається із пускового майданчика, де у учнів є можливість виконати цікаві завдання за раніше вивченим матеріалом. Зокрема, на даному уроці можна пройти квест походження українського козацтва. Далі ми учням пропонуємо ось таку історичну розминку у ресурсі WordWall і прямуємо далі. Є у нас рубрика «Пригадай» для того, щоб учні могли усно висловити свої думки. Далі у нас блок «Вау-момент», початок хук
Уявіть, що ви опинилися на Січі у шістнадцятому столітті. Навколо вас кипить життя, козаки
і так далі. Зразу інтригуємо учнів і продовжуємо наш урок. Мета уроку є, і ми занурюємося у контекст, де є запитання стосовно актуалізації знань. Є ось такий подкаст уроку, який ви можете подивитися як на початку уроку, так і в кінці, і дати учням додому за посиланням, яке буде вам доступно після придбання презентації.
Про українське козацтво. Тарасе, що ти знаєш про соціальну організацію козаків?
Привіт, Оксано. Козаки мали унікальну соціальну структуру. Вони жили в січах, де панував
І так далі. Цікава, коротка розповідь із аудіорядом та із візуальним рядом. І ми переходимо до основного змісту уроку, працюємо із текстовими е, та різними матеріалами. Ну, насамперед, світлини ми бачимо створені з допомогою штучного інтелекту, можна учням запропонувати критично їх оцінити. От, але, ясно, текст е, достовірний, не створений штучним інтелектом. Є у нас робота із документами обов'язково, робота із схемами, робота з картами, з візуальними джерелами тощо. І таким чином ми опрацьовуємо тему даного уроку. Теоретичний матеріал переплітається із питаннями різного типу для аналітичного мислення, критичного мислення тощо. Знайомимося із різними видами військової майстерності козаків. Далі переходимо до знайомства із козацьким побутом. Знайомимося із підтемою реєстрове козацтво. Є багато теоретичного, ілюстративного матеріалу, робота в групах.
І, врешті-решт, блок аналітика осмислення. В даному блоці учнів чекають питання творчого характеру, стратегія ДОК, тести СТАР і також завдання для роботи зі штучним інтелектом та така цікава рубрика, коли в емодзі зашифровані якісь поняття і учні повинні їх розгадати. Тобто увага учнів стимулюється і активізується на всіх етапах уроку. І блок рефлексія, відклик, запитання стосовно рефлексії. Ось такий цікавий квест, який можна пройти, натиснувши на картинку. Ми потрапляємо ось в таке середовище, і тут учні можуть разом можете пройти, можете ось у браузері взяти посилання, дати своїм учням, і кожен пройде індивідуально, закріпивши свої знання таким цікавим способом. Ну, а ми прямуємо далі. У нас ВАВ завершення, завдання, які допомагають учням зрозуміти актуальність цієї теми і зрозуміти, навіщо вона їм. Обов'язково в кожній презентації така підсумкова сторінка «Твій конспект», це можуть бути дати або якісь короткі тези тої чи іншої теми. Власне, далі йде завершення, домашнє завдання, ще запитання підсумкові. Презентація містить п'ятдесят дев'ять слайдів, але, як ми бачимо, інформації стільки, скільки треба, різноманітні завдання, що дає можливість вчителю зробити вибір і використати те завдання, яке більш йому цікаве і більш цікаве учням. Така презентація допоможе добре засвоїти цю тему.